Шалений Макс. Не цей. І не цей, а цей. Тайріз Максі оновлює рекорд результативності, набираючи 54 очки. Це четверта гра з 50 плюс поінтами для нього. Ще Тайріз віддав 9 передач, зробив 3 перехоплення та 3 блокшоти. В середньому у нього 33,5 очка за гру, та він знаходиться на другому місці серед найкращих бомбардирів. Максі робить наступний крок до суперзірки. Ламело доступний для обміну. Ламело Бол дедалі більше розчарований організацією Шарлотт Хорнетс і відкритий до пропозицій. Для усвідомлення, у Ламело найгірші відсотки з гри та з триочкової по кар'єрі в цьому сезоні, та найменшу кількість очок за останні 4 роки. Хто ще в кому має бути розчарований? Втім, Булls, Mavericks та Raptors згадувалися як місця, куди розігруючий може приземлитися, якщо його обміняють. Як гадаєте, де він опиниться? А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо Джейлена Джонсона, який знаходить Крістапса Порзінгіса. Литовець повертається та завершує alley-oop ось таким чином. Расті, які передачі! Вестбрук все ж таки вміє бачити поляну. Якісна передача no look і влучна триочкова на завершення. Джейлен Сакс знаходить Ентоні Блека, який завершує після введення м'яча за бокової. Непогана комбінація від Орландо. Гері Трент, в свою чергу, знаходить Джеріко Сімса. Цей хлопець приймав участь в Slam Dunk контесті, тому в його здібностях ми не сумніваємося. Як і в здібностях Джуліана Шемпені. Класний данк з відтяжкою на завершення. А ще сьогодні у вашого улюбленого блогера ДР.